Так, друзі, це правда, Cinema 4D безкоштовно, це не клікбейт. І сьогодні я вам розкажу, як це зробити. Йоу, всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні наше відео присвячене Cinema 4D. Я вам розкажу, як отримати Cinema 4D безкоштовно на півроку, якщо ви українець. Коли Росія вторглася на територію України, весь світ був шокований. І багато компаній вирішило підтримати Україну, українських авторів тим, що давали якісь сервіси безкоштовно або зі знижками. Cinema 4D – це компанія одна з них. Вона вийшла з ринку Росії. В Росії не можна купити Cinema 4D офіційно. Там є у них різні костилі, але я думаю, що і вони скоро зламаються. Але нас це не повинно хвилювати, нас повинно радувати те, що Cinema 4D безкоштовно для саме українців. І про це вони пишуть у своєму блозі. Це не те, що прям супер новинка, це почалося ще з моменту повномасштабного вторгнення, але навіть зараз ви можете скористуватися цією опцією. Для того, щоб отримати Cinema 4D безкоштовно, якщо ви громадянин України, це все робиться дуже просто. Ви пишете в підтримку Maxon і кажете, що от я українець, я хочу отримати безкоштовну версію Cinema 4D, будь ласка. Не забувайте бути ввічливими, це завжди приємний і правильний тон. Після того, як ви відправляєте їм імейл, вам має прийти відповідь, де вас попросять відправити фотографію вас, ваше селфі з якимось документом. У моєму випадку вони попросили зробити селфі з закордонним паспортом і на бумажці написати там деякий текст для того, щоб верифікувати, що це саме я. Буквально за декілька годин я отримав безкоштовну версію Cinema 4D, не лише Cinema 4D, а взагалі всього пакету Maxon One. І це дуже круто, і за півроку, якщо ви тільки починаєте вивчати Cinema 4D, у вас ще немає заказів або навіть є, ви можете ним користуватися безкоштовно і в комерційних цілях. Ось такий приємний лайфхак, і дякуємо Maxon за підтримку. Напишіть мені в коментарях, чи вийшло у вас активувати Cinema 4D таким чином, і чи все у вас працює як треба. Я вам дякую за перегляд, я був дуже радий поділитися з вами такою крутою новиною, таким крутим лайфхаком. Сподіваюсь, що це допоможе вам в вашій роботі. А я зараз працюю над новим курсом для Cinema 4D, який з'явиться от-от-от. Якщо ви хочете вивчити цю програму, цей курс спеціально для вас. Тому підписуємося на канал, ставимо лайки цьому відео, отримуємо безкоштовну версію Cinema 4D та починаємо її вивчати. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступних відео. Пока!